Привіт, маленькі супергерої та супергероїні! Мене звати Марічка, а це моя помічниця, кішка Хлоя. Цей непростий для усіх час, коли наші воїни захищають нашу країну, ми маємо заради них та нашого щасливого майбутнього триматися мужньо. Кожен з вас може наблизити нашу перемогу. Що треба робити, спитаєте ви? А треба обов'язково дотримуватися певних правил безпеки в умовах військового часу, про які ми разом з Хлоєю вам нагадаємо. Правило номер 1. В будь-яких умовах необхідно дбати про своє здоров'я. А як подбати про себе? Обов'язково дотримуйся режиму сну. Регулярно вживай їжу та пий достатньо води. Грай з друзями, навчайся або допомагай батькам. І знай, ти зараз разом з родиною. Ти вдома, ти в безпеці. Правило номер 2. Якщо ви почули гудки сирени або звуки гучномовця, що тривають протягом декількох хвилин, це означає попереджувальний сигнал. Увага всім! Це сигнал повітряної тривоги. Він є нашим помічником та другом, бо він дбає про нашу безпеку. Якщо під час повітряної тривоги ти сам вдома, то твої дії такі. Не панікуй та зберігай спокій. Одразу заходь у безпечне місце та перечекай небезпеку. Це може бути передпокій або ванна кімната. Головне – триматися якомога далі від вікон. Поранення від уламків скла можуть бути дуже небезпечними. А якщо це сталося у садочку, то твої дії такі. Не панікуй, зберігай спокій. Спокійно візьми свій рюкзак безпеки, а потім стань ланцюгом або парами на розсуд вихователя. Не відволікайся, рухайся спокійно в укриття. І ще уважно слухай вихователя та швидко виконуй усі команди.
Виходити з укриття можна лише тоді, коли скажуть рідні або вихователі. Пам'ятай, ти в безпеці і все буде добре. Правило номер 3. Друже, пам'ятай, ти зараз разом з родиною, дома, ти в безпеці. Але іноді ти можеш відчувати страх та тривогу. Коли тобі стає страшно, можна глибоко подихати, робити глибокий вдих і потім повільний видих. І рахувати до 10. Давайте ми всі разом потренуємось правильно дихати. Зробимо дихальну гімнастику. Сьогодні ми з вами будемо дихати квадратом. Уявляєте? І для цього нам необхідно запам'ятати умовні позначки. Вдих, видих та затримка дихання. Ну що, запам'ятали? Тоді починаємо. Повільно через ніс робимо глибокий вдих. А тепер затримали подих, поки рухається наша умовна позначка. Тепер робимо повільний видих ртом. І знову затримали дихання. Ну що, зрозуміло? Тоді слідкуємо за умовними позначками і виконуємо вправу. Вдих. Затримали дихання. Видих. Затримали дихання. Вдих. Затримали дихання. Видих. Затримали дихання. Ви просто супер молодці, опанували нову суперсилу. Навчилися правильно дихати. Ще одне правило. Правило безпечної прогулянки. Гуляти і гратися можна у місцях, призначених для цього. Не нехтуйте сигналами тривоги. Якщо є тривога, значить є загроза. Тому йдіть в укриття. Пам'ятайте, ваше життя дорогоцінне.
Діти зазвичай люблять досліджувати щось нове та невідоме, але в умовах війни це може призвести до жахливих наслідків. Під час прогулянки побачив невідомий предмет або навіть іграшку чи якусь покинуту річ, запам'ятай, не підходь, не чіпай і обов'язково повідом дорослим про свою знахідку. Ще одне правило. На вулиці завжди будь поруч з рідними. Запам'ятай, поки ти з дорослими, ти в безпеці. А тепер, мої друзі, давайте перевіримо, чи знаєте ви вибухонебезпечні предмети. А допомагати нам буде талісман Державної служби з надзвичайних ситуацій український собака-винюхувач вибухівки. Так-так, ви не помилились, це пес Патрон.
Діти, уважно подивіться на екран та подумайте, який предмет можна обрати для гри, а який в жодному разі. Праворуч у нас метелик, а ліворуч міна, яку також називають метелик. Правильно, патрон підтримує тебе. Наступне завдання. Перед вами два прибори. Ліворуч радіоприймач, а праворуч міна МОН-50. Подивіться і скажіть, який предмет можна обрати для гри, а який в жодному разі. Правильно, патрон підтримує тебе. Надалі обираємо самостійно. Будьте уважні.
Діти, для досягнення нашої перемоги зараз, як ніколи, важливо навчатися і піклуватися про безпеку, бо безпечна поведінка – запорука життя. На цьому ми кажемо вам до нової зустрічі. Бережіть себе.